Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати розсольник з рисом. Смачний, поживний, корисний, з великою кількістю овочів. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. І, звичайно, головні герої цього супу – квашені огірочки. Я з них знімаю шкірку, так огірки будуть ніжніші, і нарізаю дрібними шматочками. Викладаю окремо в каструлю, ставлю на вогонь, заливаю водою і варю огірки до готовності, щоб вони добре розм'якли. Додаю пів столової ложки цукру, таким чином зм'якшую кислоту. Помиті та почищені овочі розрізаю досить великими шматками. Можна сказати, всі овочі розрізаю навпіл. Один зубчик часника розчавлюю, знімаю шкірку і відправляю в каструлю, в якій в мене вже готуються свинячі реберця, в якій вариться бульйон. Додаю лавровий лист і варю до готовності. Тим часом огірки вже зварилися, стали м'якими, і я їх відставляю в сторону, щоб чекали своєї черги попасти в каструлю. Рис промиваю під проточною водою, декілька разів зливаю воду. Овочі та м'ясо вже готові, і я їх дістаю з каструлі. В бульйон викладаю рис, додаю спеції, в мене хмелі сунелі та універсальна спеція. Таким чином вони гарно розкриються, суп буде духмяний та запашний. Відварені овочі розминаю виделкою і знову повертаю в каструлю. Відварене м'ясо, відварені реберця відділяю від костей, нарізаю невеликими шматочками і також мандрує в каструлю.
І ось прийшов час для огірків. Я їх викладаю в каструлю. Овочі всі відварені, м'ясо відварене, всі продукти м'які. І саме час закислювати суп. Солю і кладу пів столової ложки грузинської аджики, саме вона додасть пікантну нотку в супі. Відварену цибулину викладаю в блендер, перебиваю і також відправляю в суп. Додаю по столовій ложці петрушки та укропу, вони в мене заморожені. Пробую суп на сіль, на кислоту, і якщо кислоти недостатньо, так як в моєму випадку, вливаю огірковий розсол. І розсольник готовий. Неймовірно смачний, з кислинкою, поживний, густий, ситний. Я вам рекомендую приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.